З 10 по 13 лютого на вулиці Оборонців Чернігова обмежать рух транспорту через аварійний ремонт на водопроводі. Поблизу перехрестя Оборонців Чернігова та Гетьмана Полуботка перекриють одну смугу руху в напрямку руху від П'яти Кутів до вулиці Шевченка. У зв'язку з цим вносяться тимчасові зміни у маршрути руху громадського транспорту, повідомляють у транспортному управлінні міста. Зокрема, тролейбусний маршрут номер 9 від зупинки громадського транспорту «Україна» в напрямку другої міської лікарні рух здійснюватиме проспектом Перемоги, проспектом Михайла Грушевського, вулицею Першої танкової бригади, далі за чинною схемою руху. Тролейбусний маршрут номер 11 працюватиме за скороченим маршрутом до зупинки «Діагностичний центр». Маршрути номер 21 та 26 здійснюватимуть об'їзд через вулицю Олега Міхнюка, зупинку «Красний міст», далі вулицею Шевченка в обох напрямках руху. Про відновлення руху громадського транспорту за звичними схемами повідомлять додатково. Рух автомобільного транспорту в напрямку вулиці Шевченка буде ускладнений та частково обмежений на перехресті вулиць Оборонців Чернігова. Гетьмана Полуботка організують почерговий пропуск зустрічного транспорту, який матиме переваги в русі. Водіїв просять завчасно планувати маршрут поїздок, щоб уникнути заторів та тривалого очікування на перехресті. Рекомендовані маршрути об'їзду вулицею Шевченка, проспектом Миру, проспект Левка Лук'яненка, вулиця Олега Міхнюка та прилеглі паралельні вулиці, повідомляють в Чернігівводоканалі.